Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник, і сьогодні хочу показати вам а, нову монету України дві тисячі двадцять четвертого року, яка називається Українське радіо. Так як зараз війна і а, треба перемагати, то не можу дуже швидко реагувати на новинки і знімати огляди. Але ось сьогодні роблю це відразу за півтора місяці. І так, поїхали. А, на аверсі монети в центрі композиції розташований малий державний герб України. Ось така краса, красивюча. А, навколо якого багаторазово повторюється е, фраза «Говорить Київ», що акцентує увагу на історичній та сучасній ролі Києва як центру комунікації. Цей елемент е, також відображає стилізований фрагмент лінії зіткнення і поширення радіохвиль над окупованими територіями, що символізує важливість українського радіо у встановленні національної самобутності та протидії ворожій фашистській російській пропаганді. А, угорі зазначена напис «Україна», а ліворуч номінал, ви бачите, п'ять гривень, рік карбування двадцять двадцять чотири і е, символ е, банкнотно-монетного двора Нацбанку України. А на реверсі цієї монети ми з вами бачимо стилізовано зображено поширення радіохвиль, джерелом яких є крапка над літерою «Й» у слові «радіо». І ця літера зображена у вигляді е, своєрідної щогли, що символізує ідентифікацію самого українського радіо. Під композицією розміщена напис «Українське радіо дев'ятнадцять двадцять чотири», що означає рік заснування найбільшої радіомережі України. Придбати вже можна на нашому телеграм-каналі «Лавка Задоволень» або безпосередньо в лавці в місті Харкові. Welcome! Не забувайте лайкос під відео, а я намагаюсь для вас знімати ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!